Так, Веніамін, ти тут?
Я тут, да.
Дивись, у мене такий набір. Я, наприклад, загубив 7/8 дюймову головку. Що робити?
Вам треба звернутися в компанію ГРАНД ІНСТРУМЕНТ, тому що компанія ГРАНД ІНСТРУМЕНТ є офіційним імпортером на території України саме TOPTUL і не тільки цього бренду. І підійти, якщо ви будете в Києві на вулиці Сім'ї Кульженків, 14, підійти саме до ось цього стенду. А цей стенд знаєш, що означає?
Що?
Що тут знаходиться все, що ви можете придбати в роздріб. Цей стенд саме у нас і найпопулярніший. Тому найінстаграмніший, да.
Найінстаграмніший, я б сказав.
Сюди всі приходять, ну, люди, які хочуть вибрати щось в роздріб.
Тобто ти хочеш сказати, що я ось можу отак взяти і придбати таку
Да. Так, дивися, чому TOPTUL топчик?
штучку.
Тому що в TOPTUL ти можеш придбати все. Ось таке в роздріб, знаєш.
Угу.
Ось таке в роздріб.
Угу.
Потім ось таку в роздріб. Да?
Угу.
Маленька річ, але вона є. У тебе все, що в тебе є в наборі, є пусті міста, ти можеш повністю укомплектувати будь-якою бітою, будь-якою головкою, будь-яким подовжувачем тощо.
Ну, круто.
Тому TOPTUL і являється топом саме ось в такому, знаєш, що представлений максимально, максимально представлений. Все, що ми маємо, дивись, ми маємо подовжені головки, роздріб, короткі головки в роздріб, одна друга, 3/8, 1/4, 3 четверті, 3 четверті, потім дюйм, дюйм.
Угу. Супер.
І якщо треба 1,5 дюйма і 2 дюйма, теж ми маємо, але це вже будуть ударні головки, там далі ми можемо показувати, покажемо. Маємо ось такі, да, специфічні для супортів, маємо для злизаних гайок. Це все можна придбати окремо і можна придбати в наборах, наприклад, ось так, як це виглядає.
Угу. Або от ці колодки зразу можна брати, да?
Або, да, або якщо ви хочете вже величезний набір придбати, щоб в ньому було все, то це або ось так, або ось далі так,
Або ось, наприклад, ось так, да?
або так, або ось так. Це, до речі, візок, який має 448 одиниць. Найпопулярніший і найукомплектованіший візок в асортименті TOPTUL.
Якщо хочете подробний огляд, пишіть нам у коментарі.
Обов'язково.